Фірташ домовився про постачання газу з Європи в Україну. Компанія РГК Трейдинг, яку пов'язують з українським бізнесменом Дмитром Фірташем, 21 червня підписала договір з Eustream про доступ до газотранспортних потужностей Словаччини з метою імпорту газу з країн ЄС в Україну. Про це йдеться у прес-релізі компанії. Угода дає РГК Трейдинг право на покупку потужностей словацької ГТС для імпорту газу з країн Євросоюзу в Україну. Рамковий контракт з оператором словацької ГТС відкриває для РГК Трейдинг прямий доступ не тільки на ринок природного газу Словаччини, а й сусідніх країн. А це Чехія, зона Хаба НЦГ, Австрія і Угорщина, зона ЦЕГ, йдеться в повідомленні. У РГК Трейдинг додають, що в рамках стратегії диверсифікації поставок в травні-червні вже відбулися пробні закупівлі газу в Європі, обсяг тестових партій – близько 6 мільйонів куб м. РГК Трейдинг є великим постачальником газу для комерційних споживачів, в тому числі і в промисловому секторі. Входить до групи компаній Регіональна газова компанія Дмитра Фірташа. Група РГК займається управлінням більше 20 газорозподільних компаній по всій Україні. За матеріалами сайту NewsGra.com.